Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. І ви знову на моєму каналі YouTube. Я прошу вас підписуватись, ставити подобайки, коментувати відео для того, щоб це спонукало нас знімати нові, більш цікаві, а головне, чесні і правдиві відео про медицину, про пластичну хірургію. Це наша нова рубрика «Кажи і біжи». Непопулярні думки про пластичну хірургію, естетичну медицину і медицину в цілому. Сьогодні ми поговоримо про ботокс, а точніше препарат на основі ботулотоксину, який в 70-х роках винайшов, запатентував американський вчений і лікар Алан Скотт, який зробив спостереження, що ін'єкції ботулотоксину ослаблюють скорочення м'язу, і він почав це використовувати в лікуванні косоокості. В 2002 році FDA, тобто американський орган, який регулює лікарські препарати, Food Drug Administration, дала дозвіл на використання препарату ботокс на основі ботулотоксину для лікування мімічних зморшок обличчя. Що це значить? На лиці, як ви знаєте, м'язи мають особливе кріплення. Тобто вони не так, як поперечно-смугасті м'язи нашого тіла, кріпляться до кісток різними кінцями, і це викликає рух якоїсь кінцівки. А вони кріпляться однією стороною до шкіри, іншою до кістки. Таким чином, коли м'яз скорочується, виникає зморшка. Так от, ін'єкції ботулотоксину, препарату ботокс саме в зони цих м'язів призводять до того, що, наприклад, зморшки лоба, зморшки міжбрівної зони, зморшки в зовнішньому куті ока зменшують свою амплітуду, а значить не виникає мімічної зморшки, а значить на фоні мімічної зморшки не пройде там декілька років і не виникне статична зморшка. Тому ботокс себе класно зарекомендував саме як лікарський препарат, який схвалений для використання в багатьох країнах світу. Так от, які непопулярні думки існують навколо ботокса? Ну, сама непопулярна думка, вона вже виникає з самої назви – ботулотоксин, тобто щось токсичне, те, що впливає на організм. Тобто, якщо ви будете гнатись за молодістю і за красою і колоти ботокс, то він буде викликати токсичний ефект на м'язи. Тобто є думка, що м'язи ці розслабляться, більше ніколи не прийдуть в тонус, і все лице обвисне, просто як якась маска. Інша думка, що цей токсичний ефект потрапляє в печінку, і токсичний ефект стає ще більшого рівня, і людина може взагалі там втратити можливість нормального функціонування печінки як такої.
Я хочу сказати, що всі ці міфи розбиваються об один єдиний факт. Ботокс використовується по інструкції Міністерства охорони здоров'я України, FDA Сполучених Штатів. Використовується з 24 місяців, тобто з 2 років життя у діток, за рахунок того, що його колять при ДЦП для того, щоб проводити більш скору і більш вдалу реабілітацію після цієї неврологічної хвороби у дітей. Тому він не може справляти якогось свого негативного токсичного ефекту і не може призводити до якихось таких незворотніх змін ні в м'язах, ні проблем з печінкою як такою. Друга проблема, яка також в кулуарах і в соціальних мережах постійно обговорюється, це те, що якщо ви колите ботокс, якщо ви колите ботулотоксин, то пройде 1-2 роки і ваші м'язи перетворяться на наркоманів. Тобто їм треба буде все більша і більша доза ботулотоксина для того, щоб цей ефект розгладжування зморшок все-таки наступав. Друзі, насправді науково доведено, що деградації препарату, більш інтенсивного переварювання організмом не відбувається. Тобто, скоріш за все, проблема знаходиться в іншій площині. Коли косметолог бачить класний ефект від ботулотоксину, від ботоксу, він починає експериментувати. А що, якщо не вводити повну дозу, а ввести половину дози? Тобто ми розуміємо, що пацієнт заплатить повну суму за лікування зморшок тієї чи іншої зони. А лікар може зекономити і замість там 4 одиниць використати 2 одиниці. І що ми бачимо? Ефект він наступить точно такий же, і він буде виражений, і зморшок не буде. Але тривалість цього ефекту буде набагато коротшою. Тобто, якщо в середньому ми бачимо 3, 4 до 6 місяців ефект від ін'єкції ботоксу в зони обличчя, зони м'язів обличчя, то якщо зменшити дозу вдвічі або зробити її там в меншій некоректній пропорції, це призведе до того, що тривалість ефекту може тривати там декілька тижнів або біля місяця. І звідси ростуть ноги у цій містифікації, що у ботокса є звикання, що м'язи стають наркоманами і хочуть все більшої і більшої дози. Тому, друзі, довіряйте професіоналам, які сумлінно виконують свою роботу, не експериментують над вами, беруть самі класні, самі круті препарати і виконують те завдання естетичне, з яким ви до них приходите. Тому довіряйте професіоналам, будьте не лише гарні, але й здорові. З вами був Андрій Якобчук, пластичний хірург, і це наша нова рубрика «Кажи і біжи». Непопулярні думки про пластичну хірургію. До зустрічі наступного разу. Далі ще більш цікавіше.